Було горіння, але по якій причині воно стало, значить, вияснять правоохоронні органи, буде заключення судмедекспертизи.
Зразу виникла підозра, що даний тяжкий злочин міг скоїти її співмешканець. На це також наштовхнуло, що, значить, саме двері в квартиру були зачинені на ключ, тобто все говорило за те, що стороння особа не могла проникнути в дане приміщення, і пропали також, крім її речей, тобто речі, які, скажімо, разом були придбані. Все це спонукало на те, що даний злочин міг скоїти її співмешканець.
Буквально перші хвилини, скажімо так. От він говорив деякі дурниці, а потім в зв'язку з тим, що був безперечним доказами, скажімо так, я не знаю, припертий чи як правильно сказати, виразитись. Просто йому було нікуди діватися, і він зізнався в тому, що вчинив даний злочин.
В державному мисливському господарстві Звірівське на даний час існують такі види диких тварин. Це олень благородний, олень плямистий, кабан. Але все ж таки основну увагу ми приділяємо зуброві, його популяції, відновлення, збереження і збільшення. Ми здійснюємо дуже великий комплекс в межах цього господарства біотехнічних міроприємств. В основному це йде зимова підгодівля, так як влітку зубр майже розкиданий по всій території господарства, в зимовий період основна його чисельність збирається <clears throat> біля контори господарства, це на території двох лісництв, Муравищанське і Звірівське.
На даний час проводиться розслідування всіх обставин трагедії, зокрема причини пожежі. Однак, найймовірніше всього, саме несправність пічного опалення призвело до нещасного випадку. Отож, користуючись нагодою, хотілося б звернутися до мешканців області і застерегти їх від використання несправного пічного опалення, від використання саморобних пожежонебезпечних електронагрівальних приладів і нагадати їм, що сірники необхідно ховати від дітей, не доручати їм нагляд за опалювальними приладами і пам'ятати, що їхня безпека залежить лише від їх самих.
Ну, ви знаєте, що останнім часом за рахунок, особливо останніх 20-30 років, за рахунок інтенсивного розвитку промисловості, дуже викиди великі в атмосферу, забруднення атмосфери, ті ж Чорнобилі, випробування ракетного озброєння і так далі, воно сильно забруднює атмосферу. Через це відмічається таке потепління цього прошарку атмосфери.
По-видимому, чоловік не хотів жити сам. Прямо откровенно говоримо, то що він не кричав на допомогу і що йому просили його, хватайся за того кілка, туди-сюди, він тільки так чіпився, а сам не дергався, нічого не хотів.
Може, від холоду чи що?
Ну, яких від холоду
Може, випивший був.
Ага.
5 хвилин.
Добре.
5 хвилин пройшло від холоду. І буквально тільки тут з тим ми займалися, буквально паралельно метрів 50 другий велосипедист їде і на очах теж пішов. Пішов, але той так на льоду зостався, він молодший був, правда, і почав кричати на допомогу.
Угу.
Ну тоді вже ті хлопці залишилися там з тим, а я побіг теж ще з одною жердиною.
Угу.
Теж поки біг, теж отак вскочив, але ну, виліз. І вже потім до того десь метрів було з 20, то вже ползком. Так, ползком по льодову з цією жердиною. До ползкому подав. Ну там, може, хвилин 10 ми з ним займалися такого. Ну, з допомогою якогось такого ми того витягли. Коли я привіз ту драбину, вже підсунув по драбині, підійшов до нього. Коли я підходив до нього, драбина почала опускатися і, ну, розумієте, так іти, туди в воду.
Так.
О. Ну, різко назад, ну куди ж тут цього? Що ж там, самому топитись? І просимо його, ну, ще живий чоловік, бачимо, бачу, що живий отак от, 2 метри чи 3 метри, може, від нього. Хватайся за щось, підтягнемо. Він ноль внимання. Ну, коротше, не реагував ні на що.
То ще минут дві втопився.
І так на очах, бачимо, так голова чик пішла.
Не допускати різкого гальмування під час руху, не допускати різких маневрів руху, дотримуватися безпечної дистанції, в обов'язковому порядку використовувати ремені безпеки, користуватися зимовими шинами. От, також слід зазначити те, що на ділянках доріг, де є заокруглення дороги, також де декілька крутих поворотів, необхідно дотримуватись безпечної швидкості, рухатися тротуарами, переходити дорогу у встановленому місці, тобто діяти так, щоб водії могли передбачити дії пішохода, його подальшу поведінку, скажімо так. Тобто не допускати в жодному випадку раптовий вихід на дорогу. Дуже небезпечно на сьогоднішній день рухатися сільськими населеними пунктами, особливо через які проходять дороги державного значення в темну пору доби, в попутному напрямку з транспортними засобами.
Я просто звертаюся до Миколи Ярославовича від імені всіх жителів нашої вулиці Щедріна, щоб він нам хоч не клав асфальт, а хоч би насипав щебня, Або, знаєте, як збивають асфальт, і всі збитки з асфальту нам поставив, щоб ми щось могли якось жити. Ні діти в школу, ні внуки, ніхто не може йти, вірите чи ні.
Хожу по тій грязі, йду, надіваю башмаки, прийду в хату, мокро там, зайду в хату, грію воду, мию ноги і тоді лягаю в ліжко. І все.
Проривають тут нас труби 15 років вже.
Проблема, бо хазяїна нема города. Якби був хазяїн города, то він би зробив, не було проблемів. А він починає, оту Зінковецьку, я дивлюсь, то він починає строїти, коли починається дощ. В дощ її робить. А коли погода, нічого не роблять.
Більшість продуктів, які застосовують на свята, вони є, по-перше, висококалорійні, по-друге, мають в своєму складі багато жирів, вуглеводів, мають багато речовин, які подразнюють шлунково-кишкову систему. Особливо продуктів, які поєднують жири і цукор. Дуже погано сприймається організмом, його шлунково-кишковим трактом. Їсти овочі, фрукти, ну і трошки м'ясних і інших продуктів. І все ж таки утримуватися від вживання великих кількостей алкогольних напоїв.
Почались, ну просто можна сказати, чудеса. Почали робити заново судово-медичну експертизу, хоча зразу вона була вже зроблена. Це за 3 місяці, коли вже немає людини, коли людина похована, видається нова судово-медична експертиза. Там відбуваються <laughs> просто кардинальні зміни, міняються ушкодження на потерпілому. Ось. І при всьому тому, що ексгумації не було. Експертом Стаднюком була прихована тріщина на бампері. Вона є дуже важливою посередині машини. Вона свідчить, як рухався пішохід. Вона отак ось цинічно виносить оси фарби, але саме тому, що оси фарби саме свідчить, де сталася аварія, вона його виносить просто на узбіччя дороги. Просто за своїм бажанням і вказує, що це так написано в протоколі огляду місця події. Хоча в протоколі огляду місця події оси фарби знаходиться на проїзній частині.
Ситуація надто критична, надто критична. Шахтам практично нема чим працювати, немає ні оборотних коштів, ні на розвиток, ні на ліс, ні на взривчатку, ні на що. Міністерство веде незрозумілу політику. Сьогодні обіцяє міністерство, що вроді там 3 мільйона надійде, але це ми чекаємо, ждемо. Сьогодні вже залишилось тут пару годин до закриття, як то кажуть, банків. Побачимо як.
Ждемо 3 мільйони зарплати від реалізації вугілля. Як воно буде чи не буде, не знаємо.
Ну, поки він працював, то ще було тепло, а потім взагалі він заглох, і вагон почав охолоджуватися. Ну, це і водій, як машиніст сказав, пояснив, чому проблема. Він вийшов в салон і пояснив, яка ситуація. Ну, чи, я не можу сказати, чи багато, але частина повернулася точно. Ну, напевно, що за свій кошт. Звичайно, за свій кошт.
В Львові його формували, в Львові його заправляють, в Львові його ремонтують. Що там з ним сталося, ми не знаємо. Ми в них побрали заяви і будемо в претензійному порядку вертати їм кошти за квиточки.
У нас є хворі військовослужбовці, атошники. Якщо, допустимо, їх не відпускають додому, тоді ми з допомогою волонтерів ми розкладку продуктів, різноманітне харчування. Тобто, якщо в нас пісна вечеря йде, то пісна вечеря, а святковий обід – це 7 числа. Там буде покращене харчування.
Ви знаєте, тут стільки лежить вже таких хворих, що вони вже як рідні тобі просто. Вони лежать тут з року в рік, вони тебе знають, ти їх знаєш.
Зато от хлопці, знаєте, це ж така ситуація, що вони сьогодні живий, завтра, не дай Бог, може бути, і нема вже тієї людини. І отак, ага, є. І знаєте, аж на душі якось веселіше. Нема, нема. І ми самі просто питаємо одне в одного, дівчата, щось того не було давно, щось того не було. І вже приходимо, і вже є, і це. А от декого, і вже от деякий час, довгий час, що нема. І от щось переживаєш, так, ну так за своїх.
Я своєму особовому складу наказав, щоб вони побігли в ту сторону, тому що мешканці вказували, що десь за будинком вхід. Вони побігли в ту сторону за будинок. В цей час я побачив, що тут йде магістраль газу, і почав шукати, де саме його можна перекрити. Я знайшов цей рычаг, тут скапувало такі, ну, як сказати, полум'яні крапельки, так можу сказати. І я засунув лівою рукою, перекрив цей газ. Солдат Пилипчук, старший солдат Кунчик винесли громадянина, як потім вже з'ясувалося, з явними ознаками інвалідності. Він був неходячий. Вони його винесли і понесли в ту сторону. В цей момент я кричав, щоб люди відійшли, тому що тут знаходиться труба з газом, яка могла в будь-який момент вибухнути.
Ну, ми зразу цим провулком побігли, сказали, що там є люди. Ми з солдатом Пилипчуком побачили біля дверей, вже як вибирався старий дідусь. І ми взяли разом двоє і почали його виносити з ним. Двері були відкриті з полум'ям, і він там лежав, і ми зразу забрали його.
Виплата – це так, знаєте, кажуть, якісь сльози, аби мовчали. Отримали виплату 8 тисяч, але краще їх не отримували б і працювали б. Якщо в мене був закуплений товар, який закупляється практично в лютому місяці, закупляються квіти, посадковий матеріал, і він був закритий 2 місяці, що в мене були троянди, були от так само гладіолуси, посадковий матеріал, квіти, які я віддавав вже спробував через інтернет, куди можеш, за пів ціни того, що купляли. Це не збитки, його ж не продасиш і не подержиш, або викинеш, або віддати за пів ціни.
Друга група, там взагалі все складніше. Особисто я не отримала, мені і моїм найманим працівникам прийшла відмова, що кведи мої не відповідають. Хоча насправді мої всі три кведи, вони всі відповідають, і основний відповідає вимогам. І працівники у мене зареєстровані за основним місцем роботи, за третій квартал у мене все сплачено, тому що в мене не було змін по найманих.
Родився і вже знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса.
Дуню, У вас є радюшка?
Що? Яка?
Ткана деяка. Ви маєте на сундуках.
Знаєш, що йде додому, ще Дуня по сундуках буде вернути.
А в мене що вдома є?
Це ще далеко шукати, знаєте, в сундукові.
Ну.
Є ткана така, як тут ткали пальцима колись.
Ну, така от що колишня хороша з тим.
Вона в її сундукові на самому дні.
Оля така, вона має і корови, і коня, але вона покидає, звичайно, порає, каже, своє господарство і приїжджає до нас співати.
Ми прогулювалися з собакою, з моїм сусідом, побачили, що забор пересовують на приблизно 1,5-2 метри. Коли ми задали питання робочим, хто ці люди, що вони роблять, чого вони його пересовують, відповіді, звісно, не було. Вони не знають, хто їхній прораб, хто в них керівник. Пізніше приїхала якась людина, він не представився, нічого нам не пояснив, викликав поліцію, сів в машину і поїхав. Потім приїхав, написали заяву, що ми їм пошкодили це майно. І уїхали. Нічого ми не шкодили, ми просто... Чого ми будемо його шкодити, коли є навіть представники їхні, да, ходять. Потім ввечері я йшла знову з собакою гуляла, вже забор натягнутий по новій тій межі.
Та в нас не так багато парків, де можна відпочивати, правда? Скільки в нас парків? Зовсім мало. То таке, слухайте, таке гарне містечко, таке гарне місце, люди приходять дуже, і влітку багато дуже людей. І почалося оце будівництво. Ну, ми теж тут збиралися, організовувалися, щоб не дозволити, але тут все документально, документи є, все чітко нам показують, ну і от збудувалися.
Сьогодні два, завтра через трошки пройде це, як завжди, перед якимись великими святами, бо люди не вийдуть. Ну, так, щоб люди не побачили, не було замітно, перекопують межі. Перекопали в одну сторону межі, перекопали в другу сторону межі.
Післязавтра знову будуть закопувати через два межі, знову будуть межі захвачувати.